Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплечками World of Tanks. В цьому відео дивимося, от спеціально знайшов такий шикарний бій на WZ-132 варіант 1, легкий танк 10 рівня, і, на мою таку скромну думку, це такий, ну, можна сказати, не дуже імбовий танчик. Серед легких танків, так це 100%. І що ж, ми сьогодні будемо дивитися на відігравку взвода, так, це статисти у нас абсолютно всі. Дуже шикарний у них відсоток до перемог. Зараз будемо обов'язково дивитися. Так, і що? У нашого автора реплею з ніком Бояров 70% до перемог, 68% бачата нашого, майже 5К по ВН8, це топовий статюга. Також 60 ТП у нашому взводі, 61% до перемог, 300 по ВН8. Одним словом, топові статисти сьогодні будуть показувати, як на Прохорівці відігравати. По дві артилерії в команді та, саме головне, по два легких танка. В команді противника це дві мантікори. У нас WZ-132, варіант 1, якого ми зараз спостерігаємо, та також Мантікора. І так, от бачимо спорядження, на якому грає, досить цікаве, на ВЗшці. От кому цікаво, на чому відіграють статисти, от якраз от бачите, що і до чого. І так, дивимось зараз на наші снарядики, можливо, ми будемо в цьому бою відпрацьовувати на снарядиках. Це підкаліберні снаряди стандартні. 390 забирає за постріл 1, 246 мм пробиває броні. Так, і 1200 метрів за секунду літають підкалібри. 800 метрів за секунду літають кумулятивні голдові снаряди, 390 також забирають за постріл та 280 мм пробивають броні. Фугасики мають, <laughs> от подивіться, скільки пробивають броні, 53 мм пробивають тільки броні. Це дуже-дуже мало. От є такі танки легкі, що навіть 120 мм пробивають броні фугасики. 480 тільки забирає за постріл. Ну, от будемо вчитися, так, повчальний такий бій на ВЗшці. І от цікаво відіграє, на мою думку, автор реплею на ВЗшці, він не їде відразу на алею світити, він чудово розуміє, що це такий кактусний танк. Так, можливо, хтось напише, що це не кактусний, але все одно на фоні інших легких танків, наприклад, Т-100ЛТ, ЕБР, там різні такі мантікори. За мантікору взагалі нічого не кажу, мантікора — це один з кращих танків в грі по маскуванні, так, от проти них якраз ми зараз і відіграємо на Прохорівці. Ми, до речі, вже насвітили 3117 на центрі мапи. Зараз від арти туди-сюди ми зараз втікаємо, як Нео з матриці, валяємося туди-сюди і дивимося, що зараз відбувається. Так, мантікора одна Як ви бачите на мінімапі по правій частині, вона біля гірки була, і от оця одна, що тут залишається, от по суті, ми дуже чудово розуміємо, що отут тільки одна мантікора, і, можливо, зараз варто буде займати алею, от трішечки агресивніше, бо тому що ніхто нам зараз перешкодити не може, просто фізично не може, бо тому що не може. Мантікора оця стоїть на центрі, вона має тільки 59 хпшок, тобто вона шотна, а інша мантікора на іншому фланзі, тобто з іншої сторони ЖД. Ми зараз приходимо сюди, так, приїжджаємо, кущик такий цікавий, я в нього теж частенько зупиняюся на легкім танку. І зараз Есото, зараз трішечки продамажили наші союзники, знайшли ще як панзера С-100, зараз робимо мінус по мантікорі ворожій. Так, це дуже важливий мінус. Ми зараз повністю маємо розв'язані руки. Зараз наш Бояров чудово розуміє, що нам треба їхати вперед. Після пострілу ми не підсвітилися і просто мчимося вперед. Так, трішечки ризиковано зараз було. Було зараз трішечки гаряче, ризиковано. Зараз могли нас підсвітити, Хорі 3 отут занадто близько стояв, але нам пощастило. Ми займаємо імбову позицію. От всі танки, всі легкі танки на цій мапі просто жадають приїхати на оцю позицію та не світитися, і насвітити рекордні показники от по асистику. От в цьому бою якраз ми дивимося, це рекордний асистик, давно я не бачив таких показників на WZ-132 варіант 1, дуже-дуже давно. А зараз фоша 155 1200, а от хто це забирає, мені цікаво, з нашої союзної команди, хто це був, це могла бути Бабаха. Бабаха це могла бути 1200, тобто вона, швидше за все, стріляла стандартним бронебійним снарядом, оцей, що 310 мм пробиває броні та 1150 середньої шкоди забирає. Тобто трішечки вище вилетіло. От артилерію ще подивіться, як артилерію знайшли Т-92 HMC.
Пильнуйте як слід.
Ви бачите, от подивіться на коло огляду. На самім максимальнім радіусі ми підсвітили. Я собі навіть уявити не можу, який у нас тут огляд зараз в нашої ВЗшки, понад 500 метрів, це 100%. Так, артилерію. Артилерію ніхто не забрав. Воно собі їздить просто, от швидше за все, до наших союзників не вистачає кола огляду, щоб артилерія підсвітилася, але мається на увазі, що наш Ой-ой-ой-ой, ви бачили? Зараз ворожого гриля 15-го пробиває наша артилерія 1072. Пробиває, мені цікаво, хто це був. Це був Т-92 HMC, швидше за все. Ну, міг бути я об'єкт 261, ну, принаймні, я так думаю. От подивимося після бойовій статистиці, скільки артилерія настріляла обов'язково, ми не забудемо, це 100%. І у нас уже майже 14к асистику в кишені, 8-6 рахунок, і по хпшках ми виграємо в два рази від команди противника.
Так, ну стоїмо поки що тут, ми не маємо як звідси поїхати фізично, бо тому що не можемо, бо бачат зараз нас просто пересвітить. Наш совзводний бачат просто в'їжджає, от зараз він намагається якось відпрацювати по ворожому бачату, оцей наш топовий статист, 5К по ВН8 майже у нього є. Так, все ж таки постріл зробив по ворожому бачату, другий постріл зробив, подивіться, як чудово. Ні, зараз нашого совзводного швидше за все заберуть. Так, а ну дивимося. Ні, вижив, подивіться, який топовий кіберкотлета. Так, у нього тільки 4К боїв проведено, але 68% до перемог та 4975 по ВН8.
Ворог виявлено для команди.
Це топовий, топовий результат. Так.
Ось.
Знаходимо знову артилерію, ми вже їдемо, нічого не боїмося.
Танк виявлено. На ходу під колесо.
Так, тут тільки Е50М залишається, так, та дві артилерії.
У приціл. А він нам потрібен.
Ну, на жаль, не залітаємо, зараз зробили постріл, ну буває таке.
На мушці. Щез та щез.
Так, що, по кому? Цю артилерію забрали, залишається артобат, це останній противник команді.
Ціль втрачено. По-козацьки.
Так, залишається, і що? Він швидше за все на перезарядці, і наші союзники його просто добирають. Ну що ж, майстра здобуваємо, це розвідник та Patrol Duty. Я не пам'ятаю, як перекладається і дозорний, о, дозорний, боже, як мені вилетіло з голови. А розвідник та дозорний ми здобуваємо. Дві медальки епічних, 202 ми тільки напулькали, два танки знищили, 1408 чистого досвіду здобули. Так і дивимося на нашу артилерію. Хто це такий був? Це Т-92, швидше за все, продамажив, бо тому що от так, а де інша артилерія, наш об'єкт 261, ну міг би бути і навіть об'єкт 261. Ну, незрозуміло отут. Майже однаково напулькали наші артилеристи. Так, і дивимося більш детально, 106к срібла ми пішли ще й в плюс. Так що от такий рекордний бій по асистику на ВЗ-132 варіант 1. Давно не бачив, ще раз повторюся, такого відосика. Кому сподобався, обов'язково прожимайте жирніші вподобайки, підписуйтеся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.